Всім привіт! Ви на каналі Серце до серця. І сьогодні ми будемо робити ось такого прикольного їжачка. І з цього можна ще зробити так само, як і квіточку, і навіть велосипед, якщо його намалювати, а із цих штучок зробити колеса. Починаємо. Так, спочатку. О, і нам знадобиться для цього папір. Білий папір, бо у їжачка може бути різні голки, ну, білі ж теж. Його носик коричневий, я вже вирізала, клей і ножиці. Це це приготували. І починаємо. Для початку беремо ось такий папір. Згинаємо його книжечку, зараз покажу. Але тільки не спішіть, бо це дуже... Е... Бо я один раз дивилася відео, дивилася, повторила, а один раз за, так захотіла, а вже хац! Нічого не вийшло. Прийшлося перероблювати. Зігнули. Розкриваємо. І ще, якщо ви хочете робити саме велосипед, то ви розрізаєте по лінії згину, а потім знов е, ці папірчики згинаєте і знов е, відрізаєте по лінії згину. Але ми зараз їжачка будемо робити. Це якщо ви велосипед робите. Я вам так сказала. Що з цими ножицями є? Вони у мене якось не ріжуть, а рвуть. Ну, добре. Є у вас два папери. Потім берете їх і трошечки лише ось тако ви пригинаєте. Спочатку тако. Потім розвертаєте папір і знов пригинаєте до все. І так безкінечно. Безкінечно. Раз, два, два. Раз. Головне, щоб нічого не пішло. У мене один раз так пішло і чуть-чуть було. Ой, вибачте.
І у нас вийшла ось така половинка. Так само е, робимо е, другу половинку. Але головне, щоб не, не вийшло і не замало, і, і не забагато е, оцих цих багатих ліній. Ще можна скоротити, ну, так буде легше. Спочатку е, ви згинаєте папір і так трубочкою, а потім розгинаєте і так, е, як я відразу робите. Але так швидше більш. А так, а так, а той метод більш зручний. Якщо у вас отут, як у мене, чуть-чуть не підходить, то ви можете просто обережненько відрізати. Можна так і лишити, але я, щоб акуратно було, відрізаю. Готово. Сміття. Пш-пш. І у вас є таких дві гармошки, так? Потім берете одну з гармошок і згинаємо по половині. І так само робимо з іншою. Готово. І у нас вийшли ось такі милі пташечки. Бабам. У мене вуса. Так. Далі беремо клей. Тільки щоб ніяких проблем. Я вас благаю. Йо! І потім берете і намащуєте оце клеєм. Ну, будь-яку половинку, оце намащуєте клеєм. Готово. Притискаємо. Головне, щоб не розклеїлося. Мене один раз розклеїлося. Я потім сто разів приклеїла, приклеювала. Десь е, потрібно п'ять хвилин, е, десять, але в мене клей швидко робиться. І ось, якщо розгорнути, вийде віяло. Е, так, е, хай трошечки постоїть, засохне, і так само робимо е, іншу половинку. Згинися. Я що, щось не так згинула? Так. Готово. І ми знову приклеїмо.
Готово. Ось тако. У мене трошечки нерівномірно вийшло, але нічого. Знову віяло. Так, далі. Беремо знову цю половинку і ось таку з будь-якої сторони знову намащуємо клей. Я так легенько, щоб нічого не помнути і щоб нічого не розклеїлось. Готово. І беремо ще одну половинку і тоді вже склеїмо. Вже це все ми ніби збираємо в одну купу. Потім розкриваємо ще більше вієло. Можна так е, ще робити вієло. Так. І ще останній раз. І ось так завершуємо нашу роботу. Так у вас має вийти. Гарно. І далі берете цей трикутничок манюні і тільки, і тільки два кутики мащ, мащимо. Ось ось тако. Зверху вниз. Не весь. І якщо у вас є таке місце там, де дуже багато у вас розсілося, то там ще треба ось такий носик причепити. Майже такі самі. О, ми братики! Ура! Танці! Танці! Ой, а чому в мене такий манюній носик? Чому в мене такий манюній носик, я сказав? Ой. Я закручую клей. І ви так можете робити так само і квіточку, і навіть можете робити, як я, їжачка, можете робити віяло, велосипед. З таких фігур можна зробити будь-що, мабуть, будь-що. Можна навіть палітру зробити. Ну, іграшкову. Глобус намалювати з цього. І навіть можна кульку лол, якщо ви знаєте, зробити. Так багато є вибірів.
І зараз буде вам сюрприз. Ой, я кудись не туди полетів. А, у мене фарба на носі. У мене фарба на носі. У мене фарба на носі. Допоможіть! Я боюся фарби. Я, я боюся фарби. Ой. Прикольно. О, і ще можна таке зробити. Пам'ятаєте? М, Такі штучки, такі, такі шарфики. І ось тако ходити. І-і. Тільки це вже краще м, з іншого матеріалу робити, але схоже. І можна це лялькам навіть одягати. У мене там пару є таких. Круто. І ще можна навіть не тільки ось таке, можна ще із цього гру зробити. Так багато вибірів. Я вам розкажу гру одну. Можна тут намалювати різні різні малюночки. Е, ну, я мала на увазі галочку хрестик. У кого хрестик випаде, то він вибуває з гри. Там тільки одна буде галочка. І у, і у кого буде галочка, той виграв. А якщо там ще хтось лишився, то вони теж виграли. Таке, таке у мене, такі у мене правила сама придумала. У фарбу? Фух. Можна ще трояндочку так само зробити. Якраз у мене вона перетвориться на дівчинку. Люблю таке. Іть. Отак. Можна з цього все, що завгодно можна зробити. І як кулька, і так, і можна і одяг, і якісь хіба предмети, а можна навіть і якісь техніки. Можна з цього м'яч зробити ще. Так багато вибірів! У мене аж голова закрутилась. Ой, що голова! Це можна ще зробити голову. Скільки всього. Навіть більше не хочу про, про цього їжачка говорити, щось на, ще з нього можна. У мене геть голова розболілася.
А я тут непонятно. Ну і на цьому відео закінчено. Всім па-па-па-па, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.